Аналітик Defense Express Сергій Згурець розповів, що вибухи у Калузькій області Р Ф шостого лютого доводять, що Україна має засоби для ударів вглиб російської території.
Шах и мат.
Хоча офіційно ми не визнаємо, проте Україна має засоби для ударів вглиб території Р Ф. Ці засоби проходять на триста кілометрів вглиб території Росії, і жодні російські засоби П П О не спроможні збити безпілотні літальні апарати. Вчора ми бачили заяви керівників Калузької області, що нібито в регіоні вибухнув український безпілотник, який був оснащений бомбою вагою в сто кілограмів. Це безпілотні комплекси Ту сто сорок один, які використовує Україна для ударів по території Росії, розповів Згурець. У вчорашній події з вибухами в Калузькій області можна зробити кілька висновків. Зокрема, Україна має сили та засоби для ураження цілей на території Російської Федерації, а також те, що російська система протиповітряної оборони не працює. Це означає, що Україна має і далі обирати та знищувати цілі на території Р Ф.
Що було в Калузі, так?
Ну, дійсно, насправді це е, чергова гарна новина, тобто фактично Україна має засоби, тобто Україна не визнає, але ми розуміємо, що це е, хтось таки має гарні засоби, які досягають е, території Російської Федерації, і е, на триста кілометрів глиб території Російської Федерації проходять, і жодна П П О Російської Федерації не спроможна збивати безпілотні літальні апарати, які летять на низькій висоті. Ми там бачили вчорашні там заяви там керівників Луганської, е, Калужської області про те, що е, е, вибухнув е, начебто український безпілотник, який був оснащений е, бомбою вагою сто кілограмів. Це якраз безпілотники класу цей е, Стриж Ту сто сорок один, і власне це ті комплекси, які, ймовірно, використовує українська сторона для нанесення ударів вглиб території Російської Федерації, насамперед, в тому числі по летовищам. Але тут два висновки. Комплекси є, П П О російської далі не працює, і це означає, що можливість і далі, умовно кажучи, правильно обирати цілі на території Російської Федерації з головного летовища і е, носії крилатих ракет у нас зберігаються.
Ну, фактично, там сто п'ятдесят кілометрів до Москви буквально лишається на тому місці, де це, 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 очевидно, швидше за все, цей стриж, я так розумію, та?
Абсолютно, абсолютно. Абсолютно.
Напевно, якщо це раптом він.
Е, ну, насправді там є фотографії, і це, власне, перше фото уламків безпілотного комплексу, типу,
Ага. Там написи російською мовою я бачив на Тих уламків?
Я думаю, що це, якщо ми беремо, що це використовуються безпілотні комплекси з запасів, тому що раніше ці комплекси використовувалися для проведення розвідки вглиб території противника. Це, власне, комплекс, який може здійснювати на швидкості десь дев'ятсот кілометрів на годину, до тисячі кілометрів він може пролітати за цей період часу, і то фактично якраз до тисячі кілометрів він може виконувати ударні функції, тому що ми бачимо, що замість апаратури, яка використовувалася для спостереження часів Радянського Союзу, зараз там прилаштована штатна уламково-фугасна авіаційна бомба вагою сто кілограмів. Бачимо таке просте і унікальне поєднання двох боєприпасів радянського виробництва, і, можливо, написи залишаються якраз з часів Радянського Союзу. То, думаю, що навряд чи би хтось заморочувався робити напис якоюсь іншої мови, хоча можна було написати таке гарне послання, аби до росіян швидше доходило те, що війна – це річ, яка буде пересуватися і на їхню територію.
Пане Сергію, ви кажете, що от те, що сталося в Калузі, це показує, що російська П П О працює погано, але чи після цього росіяни не мають чим укріпити свою П П О, щоб часом не долетіло це і до Москви?
Ну, вони цього хочуть, але насправді ми розуміємо, що за період бойових дій, коли ми отримали від американців ракети «Харм», то багато комплексів протиповітряної оборони, які вони підтягували якраз тоді в Херсонську область, намагаючись прикривати свої війська, вони були знищені. І зараз ми розуміємо, що з одного боку є обмежені Російської Федерації в достатній кількості комплексів, а частина комплексів часом виконує, власне, такі пропагандистські внутрішньоросійські функції, коли ми говоримо про історії, коли ці комплекси «Панцир» чи «Тор» затягуються на будинки у Москві, власне, не, не виконуючи скоріш демонстративно залякуючі функції для власного населення, аніж відповідаючи потребам протиповітряної оборони як такої, коли ми говоримо про штатні способи застосування системи П П О. Так що в будь-якому разі зараз у росіян викликів два: обмежена кількість систем П П О, концентрація цих систем на лінії фронту призводить до їх знищення, і бачимо, що така дирява система П П О вздовж кордонів з Україною і в зоні Москви, що, власне, дозволить українській стороні при правильному плануванні все-таки знищувати насамперед військові цілі на території Російської Федерації, які потенційно становлять загрозу для України. Я знову повторю про летовища, про скупчення гелікоптерів, літаків, які можуть використовуватися для там підсилення угрупування російських військ. Тому, мовно кажучи, навіть предмету для переговорів немає, тому що українська сторона однозначно вважає, що Росія має полишити територію України, повернути Крим, заплатити репарації, і щоб люди, які причетні до цих масштабних злочинів понесли реальну відповідальність. Так що, мовно кажучи, зараз ідеологічні підстави абсолютно є взаємовиключними з, з, з обох сторін, і тоді виникає питання, що все має вирішуватись певним проміжок часу на полі бою. Питання щодо поля бою, от фактично навіть і керівник Це Ер У там е, говорить про те, що власне десь влітку вже дві країни після там проведення оцих нових наступальних дій е, прийдуть до формату, коли вони будуть е, виснажені, і з одного боку росіян буде особовий склад, але, але буде, скажімо так, бракувати техніки, у нас буде з'являтися техніка, а у нас, а у нас будуть проблеми з особовим складом саме через виснаження, через втрати і таке інше. Ми виходимо в якусь таку точку, де формально над, на, треба починати там якісь там умовні перемовини. Але перемовини неможливі через ідеологічне неспівпадання позицій обох сторін, і така ситуація виглядає дещо патовою. Так що в будь-якому разі я розумію, що в цих умовах ми будемо концентрувати всі свої зусилля, аби далі проводити військові дії, вибивати противника з нашої території. Це виглядає найбільш логічним шляхом, який буде підтриманий українським населенням таким, тому що ми хочемо, аби наша територія була звільнена від ворога. А вже потім побачимо, як на цю канву буде на, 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 накладатися якісь інші реалії для, для переговорів в нових реаліях, коли ми будемо більше е, володіти нашою територією і більше знищувати противника.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.